От зараз я його продемонструю. Є? Оце він. Тошиба. Так що настроє. Багато говорити не буду. Розкажу тільки так, як всі представлялися. Ми тут теж перший раз, не перший раз, вірніше, ми колись були тут дуже давно на гастролях, ще за совєтів. І зараз ми приїхали, дійсно, я в шоці. Тернопіль такий, такий гарний, що просто капець. І мушу представити і сказати, пропав я з монітора з цього. Граємо ми бандерівський джаз, ми граємо такий лаунж дуже тихенько. Можна підспівувати разом з нами, якщо пісні вам дуже добре відомі, в принципі, є в нас і свої, я їх буду представляти. Спокійна така музика, справжня бандерівська, вільна. З нами от ми потім покличемо, можна грати хто завгодно. Тобто менше говорити, а краще граємо. Поїхали. То буде Хербі Хенкок, американець.
Марічку, чечері, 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 розчеши мій кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мамка не знала, не знала, не знала. Мамка буде дивити, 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 як я буду ганьбити, ганьбити, ганьбити. Знайду ружу черневу, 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 розмаринку зелену, зелену, зелену.
Дякуємо, дівчата.
Ой, Марічку, люблю тя, люблю тя, люблю тя. Заріж мені когутя, когутя, когутя.
А як когут запіє, запіє, запіє. Вставай рано, Марія, Марія, Марія. Ой, Марічко, чечері, чечері, чечері. Розчеши мій кучері, кучері, кучері. Дороги чесала, чесала, чесала. Якби мамка не знала, не знала, не знала. Так тихенько співаємо, як бандерівці коли співали. Чечері, чечері. Ой, Марічко, чечері, чечері, чечері.
Можна похлопати тихенько другу долю ту саму.
Ой, Марічко, чечері, чечері, чечері. Ой, Марічко, чечері, чечері, чечері. Ой, Марічко, чечері, чечері, чечері.
Вася не витримав.
Ой, Марічко, чечері, чечері, чечері. Ой, Марічко, чечері, чечері, чечері. Ой, Марічко, чечері, чечері, чечері.
Дякуємо. Василь Карапулько.